Всім привіт, кулери! Ви на каналі Koolerbox K, і сьогодні ми пограємо в гру War Thunder, в принципі, а пограємо ми на німцях в режимі реалістичні бої. Я хотів би вам показати геймплей на начальних вертольотах. Так що, в принципі, думаю, получится. Ну да. <laughs> Да-да-да. Ладно. Я ось прикупив собі там, а це прям така топова німецька машина 9 рангу, в принципі. І от у нього є, я викачав на ньому, як воно називається, FPV дрон. Ні, не дрон, а цей дрон камікадзе, но тільки без вооружения. І урон він не наносить, просто як розвідувальний дрон. Ну, ви поняли, я вам покажу. Все, забираємо за четвертий день. Хоча я. Ого! Нормус. Так, це на цю машину. Не знаю, чого вона мені нравится, але вона, в принципі, бабаха. Так що ок. Потім буду прокачувати Хантера. Сухаря я не буду прокачувати, потому що сушки мені не нравляться. А от якщо Хантера прокачувати, то норм. БМП за Фінляндію. Магач я не хочу навіть доторкатися до магачей. Магачі я не люблю. Я не люблю магачі. Тому що просто дивіться. Все, всі нормальні страны, у всіх разнообразие, там сиренні танки, там все, ну, например. Также Израиль. Вы понимаете? Та їх на заводі будуть путать. Їх реально будуть на заводі путать, оцих магачей. Ну от просто як ви отличите оцього от оцього? Це дві різні машини, і їх треба викачувати. Гадзіни думають, що це дві різні тачки. Все. Магач 1, Магач 2. Вони отличаются только одним миллиметром. <laughs> Більше, походу, нічим. А реально, в чем их суть? Зачем вторые? Так їх на заводі будуть не различать. О, це я люблю. От оце я люблю. Не оце, а оце.
Оце Франція, оце Франція, оце це Британія, оце СССР, це Британія. Оце Британія, но только з броньою. Оце СССР только з броньою, а оце Меркаве. Оце Америка. Оце Франція. Ні-ні-ні, це в якоїсь другой стране. То же саме, но только за полкову. Ну, ви поняли, да? То есть ми начебто за циган граємо, <laughs> а не за євреїв. Типа ізраїльці ж євреї, вроде бы. Ну реально, у них тут половина ветки це просто клони клону. Клон на клоні і клону. Ладно, погнали тоді играть. Так. О, нет, ну хотя як. Блин, зачем цю карту її удлиняють? Ну хотя для вертольотних боїв це даже якось хорошо, що більш видно. Ну блин, ну в танковом бою ти просто так в дальнобойщика тут можна только играть, а не на танки. Дивіться, от я вам показую пример. Разрабу вообще говорили, типу, для якої гри він карту создавав? Оце просто, щоб дальнобойщика поиграть, не знаю, там все дороги есть. Я вам даже покажу сейчас дорогу. І от, наверное, він хотів для дальнобойщика игру сделать, потому що це капец. Не, ну я, конечно, все понимаю, но 2 километра, почти 2 километра с половиной ехать до точки С. Ну, это вообще нормально. Я, конечно, понимаю, что вам ставят там реализм, там, да. Но приближать до филда оцього, филд вертолета за километр отсюда ближайший филд. Я так либо за два. Блин. Капец. Так, надо. Ось я вам якраз покажу ось. Ось. Так. Ні-ні-ні, так, ладно, хай він все. Я можу зараз переключити. Все, буду дивитися, що дрон там буде смотреть. Так, там FPV-шка, я її точно не збию. А от потролить когось це я можу. Так, ладно, погнали. Ну что, погнали?
Так, мій дрон нічого там такого не бачить. Но я сейчас все равно перевірю. Так, сколько там врагов коло точки? Мені от надо понять, які ці враги. Потому що. Так, де, якісь є? Та вроде би як нема. А може і є. Напишіть в коментарях, якщо знайшли. Я не бачу нікого вроде. Тут я нікого не бачу. Годзины мені помогли, спасибо, спаси Годзины. Ладно, все, погнали. Погнали. Ну, а ми погнали. О, так, а одного бачу. Одного бачу, но я, наверное, зможу до нього просто так долетіть снаряд. Якщо я неправильно произведу розмір. Хоча в мене далекомір є, но мінус топ, що я не забув, на яку кнопку нажимається далекомір. А я її поставив на один, на второй, на третій, четвертий. Так, ладно, все. Ок. Це ж я на прошлом компе делал, наверное, оно слетело. Все равно так, поїхав, поїхав. Все, дивіться, який в мене милий танчик. Милий танчик, так. Вам сюда не можна, запрещено. Уже можна. Так, все, всі знаки, що запрещають, ми Мама. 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 Мене він ждав, він мене ждав. Блін, я хотів вам показати би геймплей на вертольоті, но походу, наверное, вам уже не покажу. Жалко, очень жалко. Ну, ок. Так, погнали. Нас же ні на що не хватає, только 200 очков. Це типа, нам надо 3 кіла, десь там приблизно так. Це капець. 3 кіла, серйозно. Так. А як хтось може бути в воздушному бою, якщо це нереально? Як хто може бути в воздушному бою в реалістичних боях? В реалістичних боях, типу, ти береш, типу, свій самолёт вибираєш, а потім вже починаєш грати. Но тоді ти должен вийти із техніки, на якій зараз граєш. Так, погнали. Так. Оператор БПЛА передає координати.
Ось о, це БП. От був я щас леопардом, я би його убив. А так в мене немає. А, так це ж самолёт даже. Це даже самолёт. Капець, недалеко. Наверное, на філд летить. Да, летить на філд, наверное. А, ні, не на філд. Він летить на нас. А ну попробуй. Давай, я тут. Ладно, його збили, все. А, ні, не збили. Давай, я тут. Ладно, о. О, там одного чувака зарізали. Объекта 140, бедный объект 140. Ресеф. Ресеф советом. Вони дали хороші советы, но вони советы. <laughs> Так что их надо уничтожать. Старых советов надо уничтожать. Ладно. Так. Точка С и точка В. XM тут. Тут XM, в принципі, і ось DF 105, він вроде як за Германію щас, да? Він в мене теж є, але це таке неіграбельне. Ну, я б сказав, він нормальний там. Ну, в моїх руках з снарядами оцими бронебойними вам лучше на нього не сідати, якщо ви не сильно знаєте тип снаряди. Більше 40 не їздить, моя тачка їде 60. Ну, то есть танк. Все, тепер тут можна їздити як захочеш. Ніякі правила не надо. Так, ладно. Погнали. Дякую всім, що ви мене в коментарях підтримуєте. Я одного там чувак дивився мене із Сімпсона, у нього аватарка. І він говорив: "А ти веселий". Я йому відповів так. О, там іще самолёт. Не знаю, мені приємно, коли таке кажуть. Ну, просто. Я завжди лайкаю вас. Я буду завжди вас лайкати в будь-якому случае. Но только, якщо ви хейтер, то. Я не знаю. Короче, не буду лайкати. Не знаю, зачем я сейчас це сказав. Хз, просто по приколу. А, мені надо. Мені дуже надо сейчас когось кільнуть. Якщо я сейчас когось не кільну, то мені капець. Капець буде. 5 доларів стоїть пропуск. Ой. Ладно. Ну, стоп, стоп, стоп.
5 доларів. Я таки бачу. Все. Хто? М3 Бредлі убив. Там танк. Я отвечаю. Мини-карта показывает, что там танк. Я вам отвечаю. Там був танк, якого вбили. Блін, класно. Та ви... Я не заметил. Не-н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 е. Не-не-не-не-не-не. Ми двоє здохли. Якщо... Я не знаю. Він здох від того, що в мене взорвався боєкомплект. Який же він... А, ні, він здох. На зенітки я вам не хочу показати геймплей, ладно. Зробим. Тоді уже в следующем бою, думаю. Сделаем уже на вертик, покатаемся. Подивіться тоді другу часть. На момент, наверное, уже вийшла друга часть. Думаю. Ну, всім удачі, пока-пока. Тільки мені ж надо, перед тим, як я це сказав, мені надо уйти из игры. Конечно же. А потом уже выключить через OBS Studio запись. Ладно. Не, ну хорошо поиграл. Все. Всем удачи и пока-пока!